Всім привіт! Знаходжуся я, зайшов серед поля, як то кажуть, далеченько відійшов уже від краю. Знаходжуся на соняшнику, де в нас з тої сторони був посіяний Сингента, ми починали оттудова, і нам її не хватило, ми з цієї сторони досівали вже Альдазором. І я хочу в цьому відео ну, хочу попитатися знайти, де ж ця межа у нас пройшла, чи є відмінність на одному полі, в одних умовах, з одними ж тими самими добривами, чи є відмінність у Сингенті і Альдазорі, ну, по крайній мірі, візуально. Ну, я тут шагаю по Альдазору. Бачу такі от кошики. Середина ще доливається. Він тільки відцвівся. Ну, я бачу, що середина більш-менш. Ну, є, звісно, біленький, не без цього. Зерно середнє. От. Такі от корзинки. Є менші. Є такі. До речі, бризгали Гранстаром. Я вам скажу, що є отакі очаги амброзії. Ну вони не очаги, а так полосами. І полосами це слід трактора під першої боронування. Перше боронування проводилось так по діагоналі. Потім ми заборонували отак по діагоналі, таких слідів немає, є тільки перше боронування. От. І під одну культивацію сіяли. І там, де, виходить, колесо придавило бур'ян, колесо. Ось одне колесо йшло, видно бур'ян. А ось інше колесо йшло, видно бур'ян. Так само в ту сторону. От. Там, виходить, бур'ян переріс, і культиватор його вже не взяв в ямки, не зрізав, або, можливо, там надрізав, ну не все повирізав, є такі от, воно кущами, не всплошну, воно там кущ, там, там, там кущ. От. Получається, що одна культивація отаке нам зробила. Тобто амброзія переросла, ми її бахнули Гранстаром. Гранстар її придавив, але не убив. Тобто я вам покажу зараз от чистоту, ну, в рядках. Є там де-не-де, але ж в основному все чистенько. Туди подивитися, все чистенько. А є отакі от перерощі амброзії. Ну, в общем, це излишки одної культивації. Так, ну ладно. Буду вам так іти показувати. Він такий Ну, такі от корзинки такі. Такі менші є, менші, менші. Вот, середні. Середні. Так, по Альдазору вовчка я не знайшов. Вчора там в мене дивились відео моє, спрашували за вовчок. Вовчок я шукав на ще минулого разу, коли він цвів. Я знімав відео, дивився хвороби, вовчки. То у себе я не знайшов вовчку на полях. Так, оце шагаю, шагаю, щось ось як наче отут починає мінятися цвіт. Ну, по-моєму, да. По-моєму, це вже тут у нас розпочалась Сингента 100%. Ну, давайте я для впевненості пройду ще пару-тройку сівалок. І ми. Да, це вже точно Сингента. Проходжу для впевненості. Вона, да, вона ну, має відмінність у кольорі. А тепер подивимось на корзинки і їхню наповненість. І я вам скажу відразу, що вона має відмінність не тільки в кольорі, але і в корзинках. В розмірі так точно. Ну, налита вона не хуже за Альдазор, але на ній менше малих. В основному, ну, такі. В основному такі. Середина набита. От вам уже візуально є різниця. Такі от є, такі менші, але, ну, отакі вискочки є даже. І гусінь сидить на них. Такі, такі. Показую вам все, все як є. Отакі ось, ну, середина забивається. Сингента, звісно, середину забиває ловко.
Урожайність покаже бункер. Ну, а я камість так пройдусь. Так ось серединку покажу. Ну, вроді непогано. Непогано. Так, і що я ще хотів вам тут показати? Тут у сусідів. Не люблю там сильно по сусідським полям ходити. До речі, також на Сингенті є така гниль попадається. У сусідів є експеримент з прямим посівом. Тут недалеко. З прямим посівом, ну, чи ноутільним посівом, як можна правильно казати, не знаю. Ну, напевно, тут більше прямий посів, бо ноутілом вони раніше не займались. Сплошною сівалкою, сплошним висівом. Хотів теж сам зайду, да й вам покажу. Самому цікаво. Сіяли вони пізніше за мене. Він тільки-тільки воно завершив цвітіння. От. Що за сорт, я не знаю. Ну, до речі, він швидко й відцвівся. Так, ось от дійшли ми до ноутіла чи прямого посіву. В общем, отака от тут густота. Така тут густота. Ну, не знаю, скільки тисяч. Ну, на вигляд тисяч 40. Так, дивимося. Отак бур'яни попалили. Ну, є такі амброзійки торчать. Не все геть, але основне спалено. Ну і такі от корзинки. Корзинки, до речі, наливає, непогано наливає. Також є ось гусінь сидить. Так, серединка набита. Я не знаю, що за гібрид у них. Крупненька така насіння. Ну, я скажу, що як на цей рік, то ще й діло буде. Так, не мега врожай, бо густоти нема. Але врожай буде. І це головне. І це головне. От такі ось непогані корзинки, якби, звісно, густота була гарна. А, так вона ж полупуста ще. Ми ще ж цього не дивимося. Дивіться, які. А я дивлюся, що вони такі крупненьке зерно. А його витягуєш, а воно Надуте. Просто надуте воздухом. Ні, ну бубка є, звісно, але воно надуте, виходить. Отак от. О, тут нормально вроде. Тут нормально. Так, бо я навіть не витягнути не можу, а то та випадала сама. Да, якби, звісно, така гарна густота, то я думаю, тут взагалі прямий посів був би дуже і дуже непоганий. З бур'яном впорались, питань нема. Ну, і напевно тут повлияло те, що не було дощу довго, неравномірні сходи. Не було, не проходили дощі. От і є такі більші, є такі менші, отакі, ну, розбросані хаотично. Густота невелика. Ну, думаю, якихось 15 центнерів. До речі, також є. І тут гниль на корзинках. Якихось 15, а то і більше центнерів. Думаю, що тут буде. Звісно, не привично йти так з такою густотою. Ти, в принципі, йдеш собі спокійно між соняшниками, там трошки маневруєш і якби не то, що на класиці, заходиш в ліс, розгрібаєш руками, щоб пройти. Тут отак спокійненько йдеш собі. Я не знаю, сказав 40 тисяч. Напевно, тут і 40 не буде тисяч. Чогось мені так кажеться. Під посадку він трішки вищий. Трішки вищий. О. Ну і трішки густіший. Чому так, не знаю. У мене, наприклад, під посадкою взагалі нічого. А, та у них також під посадкою нічого немає. О. Тут він ще доцвітає. Ну, в общем, отак. Отак у них під посадкою. Отак у нас під посадкою. Також нічого не росте.
Коріння на себе все забирає. Посадка росте. Вот. Ну, така ситуація у нас зі соняшником. Напевно, будемо заканчувати. В принципі, показав, розказав. Ще буду їхати назад, стану на сойку. Зніму там відос. Виложу його окремо. Все. До нових зустрічей. Підписка, лайкос. З вас, з нас нові відео. На все добре.